сто шістдесят гектарів за чотири мільйони. Про земельну оборудку на Старовижівщині не знали навіть лісівники. Днями Держгеонадра виставила ділянку на аукціон і за безцінь передала новоствореній приватній фірмі із Львівщини. Буцімто видобувати пісок, попри те, що ділянка є зоологічним заказником і становить культурну цінність. Більше того, там виявили стоянку доби мезоліту і родовище піску з лісами стало пам'яткою археології. А місцеві жителі облюбували для відпочинку і називають Старовижівським Буковелем. Лісовики запевняють, що зі свого боку не дадуть дозволів на видобуток піску у зоологічному заказнику.
Скандальний аукціон, вочевидь, провели за спиною не лише місцевих жителів, а й волинських лісівників. Про те, що сто шістдесят гектарів із пам'яткою археології віддали приватній фірмі, дізнались від журналістів. Кажуть, шоковані тим, що сталося.
До філії Ковельське лісове господарство ніяких звернень щодо погодження меж чи надання спеціального дозволу, і також до Поліського лісового офісу нічого не надходило. Станом на сьогодні, вивчивши всі матеріали, можемо сказати одне, що межі спецдозволу накладаються на площі Державного держлісфонду, а саме Дубечицьке лісництво площею сто п'ятдесят гектарів. Відноситься до природозаповідного фонду, а саме заказник, загальнозоологічний заказник Смолярівський.
Фактично, це землі, котрі охороняються законом, наголошують лісівники. То чому ж у Держгеонадра отак легко і за безцінь виставили ділянку на аукціон? У відомстві поки мовчать. Місцеві жителі подейкують, що окрім піску у цьому заказнику може бути ще й чимало бурштину. Лісівники ж зауважують, після перемоги на аукціоні приватна фірма ще мусить звертатися до обласної адміністрації.
Згідно чинного законодавства, перш ніж е, зайнятися видобутком піску, фірма-переможець має звернутися до Волинської обласної військової адміністрації як, як власника земель. В зв'язку з тим, після цього звернення Волинська обласна адміністрація направила своє звернення до постійного лісокористувача Д П «Ліси України». В свою чергу можемо вас е, запевнити, що такі роботи будуть незаконними, адже це знаходиться в межах загальнозоологічного заказника.
Лісівники запевняють, що зі свого боку жодних дозволів не дадуть. Кажуть, що вже звернулися в управління екології обласної військової адміністрації і в прокуратуру.
Просимо їх вжити заходів щодо недопущення цього незаконного видобутку.
А от що побачили в такій земельній оборудці самі прокурори?
Прокурорам відомо про цю ситуацію, звернення надійшло у прокуратуру. Зараз прокурори всебічно вивчають усе, що пов'язано з цією ситуацією. За результатами вивчення вживатимуться заходи.
Тобто сказати, чи будуть подавати позов до суду, ще наразі говорити рано, так?
Ще поки рано говорити, так.
А коли буде відомо?
Щоб ми повідомили.
Одразу, як тільки буде що сказати громадськості, ми обов'язково повідомимо, тому що бачимо, наскільки це важливо.
Угу. Старовижівська сільрада просить, аби прокурори допомогли скасувати рішення торгів у суді. Між тим, в обласній військовій адміністрації наразі мовчать про цей скандальний аукціон. Тож чи знали керівники області, як у них під носом приватна фірма отримує ледь не в подарунок сто шістдесят гектарів лісів із культурною спадщиною, розкажуть у відповіді на письмовий запит. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.